Складається як міць Господня. В центральній частині України, в самому її серці, в сім'ї Валентини і Василя Криворотів народилась дівчинка, якій дали ім'я Оленка. В перекладі з грецької мови це означає сонячне світло або сонячний промінь. Вже в самому імені визначена ціль, завдання і мета життя. Але Оленка про це ще все не знає. Вона зростає прекрасною дитиною, допитливою, чутливою, мислячою, розумною і роботящою. Від своїх батьків Оленка наслідує мудрість, порядність і принциповість. Вже з шкільних років Олена починає розуміти, що таке людська гідність, якою буває несправедливість та соціальна нерівність. Чому селяни так гірко працюють і так бідно живуть? В Оленчиній свідомості починає поступово зароджуватись дисонанс між декларованим щасливим радянським життям і реальністю. Від батька Василя Олена переймає критичне мислення, впертість і наполегливість. Такі риси допомагають їй в успішному здобутті загальної освіти та навчанню мистецького ремесла в музичній школі, гри на баяні. Заняття музикою, спів розкриває неабияку красу народної пісні, її мелодії, змісту, духовного значення. Магія народної пісні оволоділа нашою Оленкою назавжди. І, знаючи цю пристрасть, ми приготували їй сьогодні віночок українських народних пісень, який ми виконаємо з Владиславом. Він мені допоможе.
Назарчуком.
Назарчук Владислав.
Вставай, Владик.
Трошки оркестр.
Навчання у школі з великим досвідом важкої сільської роботи наша Олена їде до столиці здобувати професію журналіста і вступає в Київський національний університет імені Шевченка на факультет журналістики. Столичне життя розширює горизонти і рамки, надає нові можливості. Перед юною студенткою відкривається культурне життя столиці. Відвідування театральних вистав, концертів, опери, оперети, музеїв, виставок, інших культурних мистецьких заходів стає регулярним і формує стійку потребу.
Вивчення істори... історично-духовної спадщини Київської Русі, самого міста Києва, відвідування культових споруд розкриває сутність духовної сторони життя українців. З іншого боку, студентські роки прекрасні тим, що молода душа прагне кохання. І так сталося з нашою Оленою. В університеті вона зустріла красивого, розумного, талановитого юнака на ім'я Олександр, з яким побралися і народили двох дітей – дочку Антоніну і сина Павла. Вони сьогодні тут присутні, і я їх хочу запросити, щоб вони вийшли, будь ласка.
Е, да, я хочу сказати, мабуть, і за мене, і за брата, да,
І за тата, який сьогодні відсутній.
і за тата, який да, лікує своє трохи здоров'я, яке похитнулося. Е, я хочу сказати, що ми вже обоє здорові <laughs> лапи. У нас вже свої діти, свої сім'ї, але в нас досі все тримається на мамі. Ми досі діти, і <laughs> е, я молю Бога, щоб,
Все буде добре. Все буде добре.
щоб мама прожила якомога довше і дала нам змогу бути дітьми.
Да, да.
Розуміємо Тоню. У дев'ятому році Олена Василівна поселяється в Обухові і трудиться на благо Малишкового краю.
Голосніше, Наталя, каже, мабуть.
Олена Василівна достеменно вивчає історію Обухівського краю, його культуру, духовне підґрунтя. Тут, в Обухові, Олена Василівна займається журналістикою, активно включається в громадсько-політичні процеси, які на початку дев'яностих років минулого століття привели до суверенітету України. Олена Василівна є активним <clears throat> членом і засновником Народного руху на Обухівщині. Разом з однодумцями вона засновує в Обухові Українську православну церкву Київського патріархату, навколо якої гуртується патріотично налаштована інтелігенція. Олена Василівна очолює церковний актив, співає в церковному хорі, веде недільну школу для дітей, переймається питаннями будівництва, доставки, розвантаження будівельних матеріалів і так далі. Саме в церковному середовищі я особисто познайомилася з Оленою Василівною. Вона мене вразила своєю харизмою, ерудованістю, інтелектом, широтою діяльності, добротою і щирістю, а найбільше своїм відношенням до України. Вона стала для мене сестрою по духу і подругою для нашої сім'ї, за що я дуже вдячна Богові.
Багато років Олена Василівна співпрацює з навчальними закладами, і дошкільними, і шкільними, і позашкільними. І її найближчі, <clears throat> найближчим в плані тісного багаторічного зв'язку є дошкільний навчальний заклад «Світлячок».
Є.
Є. Прошу вас, світлячки.
Дуже приємно всіх вас бачити на цьому зібранні і дуже на такому шановному, шанованому ювілеї, Олена Василівна. Хочу сказати, що ми з вами давним-давно співпрацюємо. У нас працювала вона, коли були такі дев'яності, ви знаєте ту історію всю, коли Гань.
Коли мене ганяли, вони мене приютили.
І ми так приютили, і, і дуже багато від Олени Василівни всього ми навчилися.
Так.
От, багато зібрано матеріалу в дитячому садочку завдяки вам, Олена Василівна, от, і по Малишку, і по Обухівському рушнику, і, і Коломийко, Паші Коломийко, вона нас звела разом. І багато-багато всього, і Наталя Любиченко. Це все завдяки Олені Василівні, яка до нас якось так притягувала хороших таких гарних людей.
Прилип, прилипла.
От, і завдяки їй у нас багато, дуже багато всього зроблено, дуже багато всього описано. От, тож, вельмишановна Олена Василівна, я багато не буду говорити, я бігом. От, від щирого серця, від всього колективу, дозвольте мені привітати вас з вашим ювілеєм, побажати вам здоров'я, щастя.
Треба, мабуть, встати чи що.
Тут Надія Миколаївна понаписувала багато всього. Нехай роки не затьмарять радість і повинна б... І... Ой, ні, ні, все без очків я не буду. Давай. А ну, давай. Прийміть найщиріші побажання з нагоди вашого ювілею. Нехай роки не затьмарюють радість і повноту буття, на щастя, на здоров'я, на благополуччя. Нехай буде багато, багатою ваша доля. Дорожче людяності і милосердя немає в людини, а ваше єство сповнене цим. Так нехай сторицею наповниться чаша чистими помислами струму, джерело вашої доброти, життєвий шлях, тернисте поле, сьогодні легко, завтра ні. Та не здавались ви ніколи і залишились на, і залишались на
Неначе бджілка, та встигнуть хоче скрізь і всюди, кому так щиро вдячні люди і воїни-захисники. Скажу вам, друзі, залюбки, це про Олену Артюшенко зараз звучать слова найкращі. Прийміть сьогодні, дорогенька, сердечні привітання наші. Нехай Господь благословляє всі ваші чесні добрі справи для щастя і для перемоги нашої рідної держави. В людей хай буде розуміння, для чого зміни треба тут. Хай ваше мудрості насіння лягає в благодатний ґрунт. Ми вам бажаємо здоров'я, наснаги, злагоди і щастя. Нехай вас завжди обминають всі негаразди та напасті.
Приємно.
Побажати многая, многая літа Олені Василівні. Тож давайте разом всі заспіваємо. Встаньте, будь ласка.
Можна стояти.
Олена Василівна, дорогенька наша, наша многая літа і всі.
Дякуємо за такі чудові слова, побажання, такі справедливі, правильні слова. Вони е, цілком погоджують, що Олена Василівна, вона заслуговує найвищих слів, тому що вона е, дуже достойна людина, жінка, і, і мати, і громадський діяч. Завдяки її великому організаторському таланту, величезній просвітницькій роботі в Обухові згуртувався міцний культурно-духовний осередок, який, не озираючись на владу, на ті перепони, які намагаються поставити людей, їм вдячні за це. Багато років Олена Василівна є науковим співробітником музею садиби Андрія Малишка. Тисячі людей насолоджувались екскурсією з її уст. Це завжди цікаво, захопливо і доступно для різних вікових груп. Краєзнавство лежить в основі сучасної діяльності нашої іменинниці, починаючи від дослідження обухівських родів разом з Наталією Василівною Любиченко і до показів народного одягу. Олена Василівна є також поціновувачем високого академічного мистецтва. З її подачі обухівський слухач мав на, е, насолоду багато разів слухати столичних артистів, і ми ще сподіваємося, на сьо-, що сьогодні в нас буде такий гість, ми його дочекаємося. Час біг, і з початком російської агресії, вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році Олена Василівна, маючи досвід двох майданів Помаранчевої революції та Революції Гідності, починає волонтерити. Безліч допомоги зібрано, відправлено на передову. Сама вона також там побувала. І не тільки військовим, а
Не бувала, не бувала на передовій, не була, не була, дівчатка, не була.
не була, значить, я
Це інші, це інші наші волонтери.
приймаю заперечення.
Да, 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 да.
Да, як вас туди ще не допустили?
Ні, я сама туди боюсь, боюсь, що не вмію.
Але ви, ви в тому ряду, в тому строї, Олена, ви знаєте, чим живе передова, ви знаєте всі її потреби, ну, взагалі. І ви не тільки воїнам допомагаєте, але й їхнім родинам, дитячим будинкам, одиноким людям. Я запрошую до слова Наталю Василівну Любиченко.
Дорогесенькі мої, як приємно після такої перерви знову бачити і бачити самих рідних, самих близьких, самих найкращих і самих тих людей, кого ми хотіли бачити з Оленою Василівною тут. Бо хотіли, рвалися багато, але краще ми рідні. Ось ми які. Що я хочу сказати? Я дякую Богу за те, що Олена Василівна у мене є. Ви собі не уявляєте, це мама, це сестра, це друг, це все, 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 оце в Олені Василівні. Тому що, да, я починала, я щось десь задумала, але у мене не вистачає тої мудрості, тих знань, які є в Олени Василівни. А вона нас збере, збере все докупи. І ось подивіться, що все виходить як. Ви подивіться, ось сьогодні у нас які гості вперше тут. І коли зайшли, і ах, ах, оце тут, оце Україна, оце серце України, оце от ті згуртовані люди, яких вона веде, а до нас приходять більше, більше, більше. І молоді, і молоді. І ви знаєте, що я зараз хочу сказати? В першу чергу, я так зранку молилася, щоб тихо, щоб без сирен, щоб все відбулося. І хочу зараз почати вірш, якщо забудуся, та, бо трішки на емоціях. Випила сльози війна, вкрилась росою земля. Синку, синочок луна, Божим ти став немовлям. Туга охоплює світ, доля спіткнулася вмить, коси мов попелу цвіт, як нареченій прожить? Хто запустив отой млин? Хто розбудив буревій? В кого спитає син, тату, татусю, ти ж свій. Серце ятрить за внучка, бо захищав рідний край. Чуєш, країно, вставай. Випила сльози війна, вкрилась росою земля. Синку, синочок луна, Боже, він став немовля. Давайте запалимо сьогодні свічку. Давайте подякуємо тим, завдяки кому ми тут сидимо зараз. Під мирним небом. В такій прекрасній залі і в такому, з такими чудовими людьми. Тож, дівчатка, запаліть хтось свічку.
І коли свічечка зараз загориться, ми встанемо і хвилиною мовчання всіх згадаємо. Бо їх дуже багато, а з кожним днем більше, більше і більше. А знаєте, як саме боляче, коли батькам це не передасться ніякими словами. Але я, коли пішла на рогозу Ігоря на похорон, а він мені отакий букет піон дарував на випускному. Скільки років уже пройшло, і він пройшов Афганістан. України за допомогу нашим, сідайте, будь ласка, дякую вам щиро за допомогу нашим захисникам на передовій і пораненим в госпіталях та лікарнях. Та не за, за
Освятив сам єпископ. Ну це просто, це обідно, але наш художник Майдана шістдесят п'ять, я йому заборонив, напиши шістнадцять, бо я кажу, ну, ну воно ж таке, як я, дурне і старе, розумієте? І написав шістдесят п'ять. А як я буду шістдесят п'ять шістнадцять робити? Ну?
Він в руках.
Це бомба.
І я з радістю передаю в ваш центр.
Спасибі. А бабуся де жила?
Бабуся на Яру.
на яру, це ж мого роду
А, на Яру, на
Ой, це, це таке, як в
Романьків, да,
Яру.
акваріумі.
Наталочка Юрій.
Да, да, да,
А ну,
Говоруни, все роду.
да.
постав отак.
Да, спасибі.
А давайте. Так що оце найкращі нам подарунки.
Ой, яка красота.
Ми як діти з Оленою Василівною, то ось, ось.
Це буде до гори Дрига.
Ага.
Ой, яка красота.
О. А ну,
Ну, я в наметі стояла після обіду, а це дощ ішов.
Ну так а що, а ви думали, що для вас виняток буде?
Да.
Всім треба працювати.
Е, дивіться, е, я за Олену Василівну було сказано дуже...
Віра Івановна, вас підтримать, вас підтримать, коло материнське серце підтримать вас.
Що? Да. Було дуже сказано багато, і можна ще багато дуже говорити за Олену Василівну, бо ми з нею давненько, як то кажуть, разом, так що пройшли всього. Але я хочу прочитати вірш, який написала наш волонтер Надія Пелик. Я думаю, багато хто її знає, правда?
Да.
О, вона не змогла тут бути, хоча вона дуже поважала Олену Василівну, вона дуже переймається долею нашої України. Е, тому я так прочитаю. Шановна Олена Василівна, з ювілеєм вас вітає колектив волонтерів громадської організації «Материнське серце».
Проміння сонця квіткою палає, зеленим листом шелестять гаї. Хай миру, благодаті посилає для України, вашої сім'ї. Любов батьківська вас оберігає, вустами матері молитву промовля. Ви народились у святому краї, де влітку квітне соняхом земля. Спливає день за днем на видноколі, мов пісні недоспіваний мотив. З мистецьким центром поєднала доля, і це хороший світлий позитив. Повага до людей завжди панує, Бог дарував життєвий добрий хист.
Яка ось присутня в цьому залі, ви її всі знаєте.
Всі знають, да, да.
Надаємо слово, будь ласка.
У мене сьогодні така навіть не подвійна, а потрійна місія привітати нашу дорогу, найкращу в світі сестричку Оленку від себе і від імені Ніни нашої, яка в Смілі проживає. Також від імені історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль уповноважив мене, хоча я можу це робити без його повноваження. І е, від імені добровольчого українського корпусу «Правий сектор» щиро вітаємо тебе з днем народження. Чому добровольчий корпус «Правий сектор»? За постійну допомогу і моральну підтримку з початку повномасштабних бойових дій. За, за чим не звертаємося в волонтерську організацію, усьому допомагають, усьому підтримують, оскільки в нас поки що тільки волонтерське забезпечення, то від імені керівництва складаємо велику
Годуємо ми їх, годуємо. А бумажка де? А бумажка де отака?
<laughs> складаємо вдячність.
Отака де? Де бумажка? На пам'ять.
Бумажку зробимо, бумажку зробимо на пам'ять. І, і не одну. Е, я думаю, Ніна е, теж приєднується. Мені взагалі дуже пощастило, е, що ти в мене є, і я, я, я щаслива мати таку сестру. Хто нас бачив, то говорили, що це твоя доця. Ну, я так спочатку заперечувала, що я сестра, а потім, а потім кивала головою, що майже як доця.
Хай буде, хай буде, хай буде.
За постійну підтримку у всі важкі і легкі моменти в моєму житті. Ціную, люблю, поважаю, вітаю, много літ. І це ось хустка не народна, але вона, яка, яка війна, така й хустка. <laughs> Так.
Теж буде на пам'ять.